Вітаю тебе! Я рада зустрічі з тобою. Сідай гарненько і будь уважним. Послухай загадку від мене. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, їжачок. Послухай оповідання, яке називається «Для чого голки в їжака?». Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ, похнюпила вона голову та й чаляпає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть, лисиця до нього прибігає, аж там їжак сидить, від дощу сховався. «Посунься», – буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала з болю. «Ой, лихо, до тебе ж торкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене», – мовив їжак. «Та ти подумай», – сказала далі лисиця, – «що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі до тебе отцураються і...» «Мої голки не для друзів», – перебив їжак, – «вони для ворогів». Скажи мені, будь ласка, яка пригода трапилася з лисицею? Так, лисиця потрапила під дощ і, ховаючись під кущем, вона зустріла їжака. А яку пораду дала лисиця їжаку? Так, ти розумник, щоб він поголив свої голки. А що відповів їжак лисиці? Так, їжак їй відповів, що його голки не для друзів, а для ворогів. Тому що треба гарно дружити і не ображати один одного. І тоді не знадобляться гілочки. Пограємо у гру, що на спинці в їжачка. Подивись зображення і розкажи мені, я тебе уважно послухаю. А в цього їжачка?
Дякую тобі, ти розумник. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Дякую тобі за увагу. На все добре. До нових зустрічей. До побачення!